І так, будь ласка, за допомогою цих двох предметів, бачу всі, продемонструвати те явище, що сферичні тіла мають таку властивість рівномірно розподіляти тиск по всій поверхні сфери. Будь ласка, хвилина пішла.
А? Так вона не пролізе, воно іменно равномірно розподіляють банку равномірно. Да, я теж не бачу. Устойчивість? І що? Так роз... Вес, ще й тут вес є. Вес надо На очах чи що? Що каже? Що ми тут тріскається, нічого не.
десять секунд.
Значить, треба отак, мені кажеться. Мені теж кажеться, що тільки так. Да, да. А так би, якщо б просто в одну точку, може Да.
Час.
Ну, е, ми,
Будь ласка, хто має відповідь?
ми вирішили, ми вирішили, що е, це експеримент, банку треба поставити саме в такому положенні на е, лампочку. Таким чином маса лампочки і банки урівноважується як в одне тіло. Тобто е, рівномірно розпо- розпро- розподіляється по
Банка, е, банка важить більше, чим е, саме чим може, чим може витримати скло лампочки.
Набагато.
Якщо би е, вага банки направлена була б тільки на одну точку лампочки, скло би тріснуло. А так е, воно розподілено равномірно, і тому скло витримує вагу банки.
Правильна відповідь. Демонструю. Помічник, будь ласка, зайди на, на сцену. Я розміщую лампу таким чином. Видно вам? Руку вставай. Вставай центром підошви на лампу. Ні. Ногой, ногой. Да. Побачили всі? Начне. Один-один.